Ох, бля, оце їбла. Ууу, супер. Таксік. Секундочку. Там щось їх дуже багато. Hello, друзі, я вас вітаю на каналі rudyaschannel. Ми продовжуємо проходження Dead Island два. Такс, ну давайте. На. Опа. Упсік. Так, ти йдеш чи ні? Давай, чувак. Тут сама туса. <laughs> Який за... Воу! Якийсь хардкорчик, блін. Це беремо. Сюди кидаємо. Бляха, як круто тут все все, да, влаштовано? <laughs> З будь-якою хрінню можна взаємодіяти. Хто кричав? Блядь. <laughs> Чік, чік. Donuts? Tasty donut. Бля. Напишіть мені, якщо ви полюбляєте donuts. Мені здається, ми тут щось прогавили. Так. Оп. Ку-ку. Малий. Раз. Ой, легенько.
Що за музичка?
Блін, знаєте, одна я хрінь в постапокаліпсисі. Все смердить, скільки бачите, скільки бруду, скільки комах цих, бля. Добре, нам треба знову запобіжник. Мабуть, ви побачили, друзі, що в мене тепер є український переклад. Так, я натупив в попередній серії. Я не подивився, що є українізатор, зараз я його встановив. Кайфуємо! Alright. Це сюди. Деталі. Ми можемо щось... Що це новеньке таке? Порох? Добре. Нам треба щось продати і щось е, е, і вставити сюди тоді е, те, що нам надо. Пішли швиденько продамо. Блін, ну вдома класно, так затишно, так суперськи. Fuck you, stop, please. <laughs> Що я можу продати? Я можу продати ось цю хрінь за шістсот тридцять. Пару аптечок. Оцього в мене багато. Давайте п'ятнадцять штучок. тисяча триста. Добре, двадцять сім. О, ось так. тисяча шістсот, тепер це. Здійснити обмін. Побіжали! Друзі, не стісняйтесь, блін, ну там щось напишіть, якийсь активчик дайте. Мені ж треба знати, вам подобається, як я проходжу чи ні. Якого біса? Так тихо в мене. <laughs> А що воно все ресається? Ти <laughs> якого біса, паскуда, реснулась? О, пішла звідси. Так, ще один буде, да? А ні, тут все окей. Запобіжничок на місце, відчиняй.
<laughs> Так, перший клієнтик. Мінус. О! Чуваче! Дівчинка, ти куди? А, якого біса? Йоп твою мать. Казали мені, що не треба з цими сірниками гратися, але щоб так. <laughs> Щось сильно вальнуло. Аптечечки в мене є, тому ми потім відхиляємось. Чувак, а ти щось ти притих трішки, га? Добре. Тушимо. А! Пожарна історія почалась. Затухне, я сказав. Це ми зачиняємо. Зараз ми зрозуміємо, чи варто було взагалі сюди йти. Ресурсики — це добре. Супер. О! А ну. Уху! Лопата! Блять, лопата, серйозно? Ладно. Скільки вони неї швидкість? двадцять дев'ять, тут скільки тридцять п'ять. Ну все, лопата. Ти поки що залишаєшся у стадії продажу. Ну і все, да? Вау. А я можу прям так? Ха, наші корти. Добре, пішли. Сховок зачищено. Поїхали далі. О, бля, супер. Підхилялись. Акумулятор. Найпотрібніша річ для виживання в зомбі-апокаліпсису. На! Ну-ну. Так що скажеш? Упс. <laughs> Маленький, ідіть сюди. О, пішла двіжуха в них. О! <laughs> Трішки перебрали з цим. З якоюсь речовиною. Давай, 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 давай. Якого біса, чувак? Не починай. Добре. Водичка хай собі трішки закінчиться. Оп! Ау! Це взяли. Добре. Ще один. А там що? А, а тут що? Так, направо чи наліво? Давайте направо поки що. Ух ти.
<laughs> Не дуже гучно, ні? Це нормально, да, чувак? Окей, ти там капашись поки що. Нічого страшного. Так, тут щось ми треба забрати, але треба по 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 по. Це можна ось так зробити. Раз. Ай. І так, на барабані лайно. Нам не потрібне. Хоча краще, ніж було. Тоді ми це розбираємо, да? Добре. Ку-ку.
Hello? Are you still out there? Hey, can you hear me? I'm pushing the button. The light's on. Hello? Hello?
Виживші. <laughs> Я туда.
Hey, you still there, old-timer?
Гей!
Ha! <laughs> Ah, good. Finally, some life out there. Well, you're not much to look at, but I'll take a chance on you. Uh, say, you seen another kid out there?
Another kid? No.
Damn it. Must have thought I was shooting at her and got spooked. Well, listen, if I get the gate, can you search the front? Y- you find that girl, you bring her around back, and we'll straighten this thing out. Just watch out for the other trespassers. They bite. <laughs> Hey, get out of there, you scourge of Satan!
Well, can't just leave them now.
Ух ти! Та чекайте, лайна шмат!
This is bad. And that old-timer won't last long either.
Блін! Ого, а там що?
Що за музика?
Це просто кайф, друзі. Хто? <laughs> Ой-ой-ой! Хто в нас тут? Оп! Я не вклонився? Оп! Ідіть в дупу. Нікого. Ух, бля, тут небезпечно. <laughs> Це взяв. Що ще в нас тут свіженького, цікавенького? Ух, як текстурки блимають, а? Добре. Вміння міцність. У-у-у, це що таке? Чекайте. Та бля, міцність. Збільшує міцність і силу удару, але зменшує швидкість атаки. Просто лайно для мене. Що в нас тут по нашим блукачі, блін? Е, поріз до кістки. Так, нанесіть їм каліцтва. Понівечите руки, ви послабите його атаки. Понівчи, понівечивши <laughs> ноги, ви перетворите його на повзуна. Ну, це я і так знав.
У, верстачок? Що, серйозно? Ну, я не знаю, мені поки що не треба. Опа, ключі від гаража. Кертіса. А де вони мені потрібні? Хтось знає? А, ось тут, мабуть.
Bingo.
<laughs> Добре. Що булькає? А, це ця. Це ця нафта. шістдесят шість. Так, це розбираємо, да? сто відсотків. Яка тут найшвидша в нас? двадцять п'ять, сорок два, тридцять вісім. Оп, оп. Так, це сюди. Це продаємо, якщо що. Ладно. Ей! Відпочинь, маленька. <laughs> Окей.
Can't say I'm in the party mood.
Що тут у нас? Алло. Дядя. <laughs> Хорош.
That you, kid?
Тут нікого.
You find that girl?
Біжить, біжить вона, га?
Old timer!
Ти куди біжиш?
I'm sorry, they got her.
Son of a bitch!
Ти куди біжиш?
Well, I say it's about time we send these party crashers back to hell.
А? Оп! Оп! <laughs> Оп!
Steady.
Мінус.
Steady, Piggy.
Та куди ви лізете, слухайте? <laughs> Ой-ой-ой, чекай. Та чекайте, слухай. Не треба, я вже навчений. <laughs> Так, що в нас тут? Непотрібна річ. Виходь, блядь. Думав, що захерачу когось. Опа, сюди залізти. Не може. Броньоване вікно. Таке буває в іграх, друзі, так що не лякайтесь. Тут ми не були. І нам туди. Чекай, <laughs> чекай, чекай, чекай. Я з цим дядей хочу поспілкуватись, да? Що у нас тут за столом буде щось? Потрібне і цікаве. Дядька чекає, тут зараз пропилосошу трішки. Мені буквально дві хвилинки треба. Бля, сподіваюсь, тут не буде якогось суперзомбі. <laughs> Хто обісрався так сильно? Ах, допоможу трішки.
У, супер. Тепер я відчуваю себе легко і незмушено. Раз. Ку-ку. Це є. Це є. Аферист Тоні. Ти хто? Ти де, блядь? Будиночок біля басейну. Тут усі шуби та пальта. <laughs> Навіщо моєму дядьки зберігати своє пальто в будинку біля басейну генію? Гості вечірки вони тут цілий скарб із золотом залишили. Або скарб гаманцями. Так. Сука, ти насправді зосередься. Ми тут, щоб забрати мої гроші. Ці підсоси ніщо порівняно з тим, що цей старий ховає від мене. Сейф просто тут, але мені потрібен ключ. Агов. Я намагаюся... Короче, або вона знає, окей, гей, це дорогі туфлі. Коротше, десь є біля басейну там щось. Сейф, блядь, йоп твою мать. Е, добре, я просто і думаю, вам коментую, мені важко, ви що думали, це легко? Ні. Зачинили. <laughs> Поворот не туди. Ладно, давайте з дядьком поговоримо. Дядечка, Кертіс.
It's a damn shame about that girl, but uh, I'm sure you did what you could.
Угу.
Curtis Sinclair's the name. Did a bit of acting in my time. <laughs> Ask your mother, kid.
Сто відсотків.
Pleasure to meet you in these dark times.
No intros necessary, Jefe. Just know my Gramps will forever envy this moment.
Uh, listen, uh, I need help. Uh, years of doing my own stunts means, well, the old hip won't survive this drop. I need to get my chairlift to get down, uh, but the power in the house is gone kaput.
Ага.
Lucky for you, electronics is my specialty. Tell me what I need to know.
Check the connections down at the end of the yard. See if the problem's there. Now, if you can get things running, I can buzz you inside. Godspeed, kid.
Окей. Нам... Ага, туди. A guest rest room. У, тачечки, друзі. А, ось тут, да? Ось тут? А тут у нас що? Йоп твою мать! <laughs> Пішов в дупу! Іди нахрен звідси!
Here's your problem.
Фу!
The connection's not connected.
Йо-майо, перепугав мене. Ти чого тут сидиш, блін? Не можеш підключити.
Добре. Так, що нам треба? Нам ці два треба з'єднати, тому треба водичка, да? Я правильно все зрозумів? Ось так. О!
That should keep the lights on until I get the old man out.
<laughs> Кайф. Супер. Так, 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 так. Це зробили. Дядьку, я біжу.
Kid, you did it.
А!
Hey, get your keister in here.
<laughs> Так.
We're not out of the woods yet.
Ш... Ух ти, блін. Зараз. Зараз, дядю. Ой! Та йди в дупу, алло! Відвали! Ти, ти, ти що, ти дурна? Кажу, відвали! Ох ти, бляха. Свого хлопця перевезла до мене. Хто ще? Чи всі відсмоктали вже? Так, зразу тут зачистимо, щоб вони не приходили. Упсік! Привіт, малий. О, зламалось. Ти чого тут, блін, сидиш? Ти бачила, що він робить? Бля, в мене зламалась моя зброя, друзі. Саморобний. Секунду. Саморобний меч. Швидкість десять. Ух ти, лайно, яке максимальне, йо-майо. Хоча давайте зацінимо, як він виглядає. Просто цікаво. Йопта, це бандура, га? А ну. О-о-о. Ну це дуже повільно. Не цікавить. Це сюди, да. Я хочу щось собі швиденьке, знаєте, таке, щоб роздавати, блін. Піндюлін швидко. Це розбираємо, да? Це сюди. Це сюди. Труба риштування. <laughs> Будемо її використовувати. І так в потилицю. Ти не дригайся там мені. Ух ти, йоб твою. Бумс. А якщо так? Ой-ой-ой-ой-ой. М'ясо пішло! <laughs> Ось так. Мінус групка піздів маленьких. Такс. Відхилимось. Яких розкидав, га? О! Маленька кудись ломиться. Тут на щось є, ні? І нічого. Хто кричить, блядь? Кого там їдять вже? А тут щось є? Ні, тут нічого. Мала, все нормально?
Ти як? <laughs> Все добре.
Word to the wise, kid. If you're gonna fight these things with grenades, don't do it in your own home.
Ага, добре.
Well, luckily, the lift rail looks sturdy. Power it up, and I'll take my chances. Well, either my ears are playing tricks on me or, or trouble's on its way.
Упс. <laughs> Давай на таточка.
I'm gonna need you to clear the runway.
Ага. Угу. Зараз. Я вже готовий. У, маленька.
Don't worry about making a mess.
Бумс.
It's too late for that now.
Хто? Хто? Ой-ой-ой! Чекай! Чекай! Ого! А! Хілочка. Оп. Та чекайте, блін, мала. А що це я зробив? Не треба. Фу! Ти що, дурний? Відійшов, блядь. Ой! Це хто?
Well, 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 if it isn't my snot-nosed spoiled brat of a nephew.
А! Це хто? Це хто?
Threw my favorite mage of the Saltings in his own time.
Ви що, дурні?
Oh, for all the good it did him. Give that cowardly little shit the beating he deserves. Oh, what a wreck!
У, це непогано було, да?
Oh, I don't know about you, kid,
Мені теж так здається, але в мене не залишилось вепену. Так, ладно, це сюди, це сюди. Це сюди. Ну це ми розбираємо, ну що? Це мінус, це мінус.
but there's more than enough excitement for one day.
Ладно.
Whoa.
Ти не поспішай, Кертіс.
You got a minute?
Все добре. <laughs> Так, ладно, я поки подивлюсь, що тут у нас є.